Я е, сьогодні розповідаю про сироватку С плюс Е. І так, перше, вироботка колагена, і це впливає на пружність. Друге, ви всі це знаєте, це про е, судини наші. Ломкість наших судин, дирявість наших судин. І ми знаємо, що багато е, хто страждає проблемами судин, варикози і ще інші проблеми. Перше, що роблять, е, призначають аскорутин, вітамін С. Все це колиться завжди, тому що вітамін С і судини дуже товаришують. Бо це дуже важливо. А для нас, для обличчя, що важливо? Ніхто не любить купероз. Всі страждають від цих потрісканих е, червоних судин. Ну, то щоб не страждати, потрібно просто е, приймати вітамін С, і у вас буде дуже файнезна профілактика купероза. Далі, що хотіла сказати. Так, що я там уже роблю? Згадую, що я роблю. А то говорю, говорю, но все ж таки <laughs> треба не забути, що я роблю. А то я можу так от з вами трендіти і фарбувати собі все подряд. А далі хотіла вам сказати, що вітамін С впливає на судини, на колаген, на колір обличчя завжди. Там, де вітамін С, там більш свіжий колір обличчя, і вітамін С підвищує імунітет шкіри, тому що в цілому це дуже потужний антиоксидант, ви це знаєте. Далі, крім цих двох вітамінів, які ми маємо в цій сироватці, ми маємо ще екстракт білої фасолі. І от, в принципі, хто трошки знайом з косметикою, ті люди знають, що там, де є екстракт білої фасолі, там завжди дуже гарний колір обличчя. І спеціально екстракт біл... спеціально з білої фасолі роблять різні наповнювачі і додають е, не тільки Mary Kay, в деяких брендах я також зустрічала засоби для е, освіж... Для висвіт... висвітлення, да, освітлення обличчя, там є екстракт білої фасолі. Тобто ми е, працюємо з кольором за рахунок вітаміна С, плюс ще туди білу фасоль додали. Плюс там у нас, е, зараз вам скажу, пчелиний віск, але синтезований. Це дуже важливо, тому що пчелиний віск – це дуже потужний інгредієнт, який зволожує шкіру, додає енергію шкірі. Ну, саме ключове – це зволоження і пом'якшення. Пчелиний віск дуже любить шкіра, особливо суха. Але бджолиний віск натуральний, природний, він іноді визиває алергію. Тому є такі клієнти, які прямо мені кажуть, що мені на продукти е, пчеловодства бдж... А, ну, є така алергія. А у нас синтезований пчелиний віск, він дає пом'якшення, він дає зволоження, при цьому не викликає алергії. Тут ще у нас є а, рослинні амінокислоти, про це хотіла сказати. І ми розуміємо, що амінокислоти – це цеглинки, з яких складається стіна.
Будівля. І а, ми всі по природі, всі, ми скрізь це білкові, білко, білкові структури. А білок складається з амінокислот. Тобто тут є маленькі цеглінки, які допомагають, допомагають нашій шкірі саме регенеруватися. Тобто регенерація шкіри, вона відбувається тут. Тут ще є діоксид кремнія, який ми взяли з морських водорослей. А там, де морські водорослі, там історія завжди про зволоження і про а, мікроелементи. Тобто тут дуже класний потужний склад. І наостанок, що хочу вам сказати. Сироватку вітамін С плюс Е я рекомендую двадцять п'ять плюс кожній жінці, чоловікам також можна. І якщо у вас є реально фінансові ресурси, будьте з сироваткою завжди. Тому що вітаміни нам потрібні завжди. І чом би їх на вечір, наприклад, як я, я кожен вечір з цією сироваткою, я без неї не живу. І а, будете мати свіже, свіже обличчя, ви будете мати м'яку гладеньку шкіру. А, люди, які ніколи не користувалися цією сироваткою, ви вже через два тижні побачите, наскільки ваша шкіра змінюється. Я таке чую і від консультантів, які, наприклад, не брали собі сироватку, а потім взяли і кажуть, реально вона дуже класно працює. Я це бачу по своїх клієнтах, і це є, скажімо, обов'язковий продукт, який має бути в вашій системі догляду. І, е, мабуть, не буду я з вами завершувати макіяж, уже завершу сама, щоб багато не, не, не говорити в ефірі. Але хочу ще раз підкреслити, гармонійна система по догляду за обличчям, засіб до засіба, засіб до засіба, він створить вам е, той результат, який вас буде задовольняти. Потрібно себе любити всю, нафарбованою, не нафарбованою, гарно виглядаючи, не гарно виглядаючи, в гарному настрої, в поганому настрої. Надо себе, себе сприймати вся, всякою, розуміти, що ми буваємо різні. Но все ж таки потрібно про себе турбуватися, щоб як можна частіше отримувати естетичне, психологічне задоволення від своєї зовнішності, від своєї енергії, від свого життя. Тому система по догляду важлива. Обов'язково ми вмиваємося, обов'язково робимо маски і пілінги, обов'язково після кожного вмивання прямо миємося тим тоніком, щоб нам було щастя. Після тоніка обов'язково сироватки, сироватки, концентрати, корисне харчування, про яке я буду трендіти прямо, мабуть, цілий жовтень, тому що це моя улюблена тема, я обожнюю сироватки і бустери, тому що я бачу від них результат, розумієте? А, після сироватки все це обов'язково прикривається зволожуючим кремом, тому що нам потрібна та кофточка, той одяг, який буде весь цей карта, каркас стримувати. І ввечері всі ті ж процедури ми проробляємо. І це недовго. Не кажіть мені, що у вас немає часу. Потрібно вкладати в себе час, ресурси і енергію. Я вас дуже люблю, я вам бажаю файнезного дня і щоб наша країна а, досягла перемоги, щоб в нашій країні був мир, щоб